Усім привіт, друзі! Вітаю вас на наступному матчі першого туру. Ми продовжуємо. Група Б у нас закінчується цим матчем. Матч між Шахтарем і Манчестер Юнайтед. Зі мною Роман Кондратюк, головний тренер ПСЖ сьогодні в студії. Привіт.
Всім привіт.
Так, якраз ми вже другий матч знімаємо з Романом. По параметрам у нас все нормально, як і завжди вам показую. І ми починаємо. Поїхали! Що ж, переходимо вже до матчу.
Цікавий, цікавий матч.
Я думаю, що команди нас здивують. І знову ж таки, як вже Рома, ти правильно сказав, що нас очікує цікавий матч, тому будемо надіятись, що будуть все-таки голи. Хочеться голів.
І цікавих голів хоч.
І так, це 100%. Ну, до речі, навіть бачиш, Шахтаря ліцензована форма. Тобто, все як має бути. Якщо так, Шахтар в цій грі ліцензований. Але давайте перейдемо до все-таки вже складів команд. Почнемо з донецького Шахтаря. На воротах грає Кепа Арзібалага, в захисті справа грає Додо. В центрі Матвієнко і Рафаель Варан, зліва Ісмаїлі, справа в півзахисті грає Майкон, зліва Коваленко, в центрі півзахисту грає Тарас Степаненко. І троє нападників сьогодні у Шахтаря. Зліва Тайсон, справа Вільян і в центрі Джуніор Мораєш. Головний тренер Максим Настасяк. І переходимо до складу Манчестер Юнайтед. На воротах грає Давід Де Хеа. В захисті зліва грає Люк Шоу, в центрі Туанзебе і Ліндельоф, справа Ектор Беллерін. В центрі півзахисту грає Фред і Гомес. Атакуючого півзахисника грає Бруно Фернандеш, зліва грає Решфорд, справа Джеймс і в центрі нападу грає Марсіаль. Головний тренер Євген Мрічко. Ну що ж,
Шахтар уже в формі, Шахтар уже хорошо починає матч.
Шахтар ще так почав впевнено, до речі, свої атаки. Тайсон поки з м'ячем. Ну, до речі, хотів тебе спитати, на кого ти ставиш в сьогоднішньому матчі? Можливо, для тебе вже є одразу такий фаворит, чи поки що явного фаворита для тебе немає в цьому матчі?
Фаворита немає, бо команди можуть любу показати. Вони можуть равний бой показати. Тому що хоч можна очікувати.
Ну, але будемо дивитися, все-таки це футбол, тому я думаю, що можуть здивувати. Якраз зараз Манчестер Юнайтед в атаці Марсіаль, Джеймс. Зараз втратили м'яч манкунянці. І в атаці Шахтар, Джуніор Мораєш. Зараз може бути небезпечно. Тайсон, Мораєш, Ісмаїлі. Ісмаїлі може зараз пробити ще й поворотам. Зараз б'є і забиває донецький Шахтар 1-0. Нічого собі.
Оце красивий гол.
Це було, до речі.
Оце гол красивий.
Да, це точно. Я просто в шоці зараз, що робить донецький Шахтар. Хто взагалі очікував, що зараз Шахтар заб'є гол? А ось так. Забивають.
Ти бачив їхню командну ігру? Вони грали командою.
Ні, ну це так, вони і почали, в принципі, активно. Хоча МЮ теж намагалися почати активно, але зараз неочікувано для всіх пропускають в цьому матчі.
А я забув, хто тренує донецький Шахтар.
Максим Настасяк.
Тренер у них хороший дуже.
Да, Максим, до речі, дуже так готувався до цього турніру сильно, хоча і Євген теж, Євген Мрічко, головний тренер Манчестер Юнайтеда, теж робив трансфери. Так, їх небагато, але вони були зроблені, тому можна сказати так, що МЮ зі своїм складом теж мають шанси на те, щоб зараз був момент поки що вийти із групи, тому все попереду, я думаю. Поки зараз м'ячем,
Так що від Шахтаря можна ожидати, що хочеш.
це точно так. Тут повністю погоджуюсь з Романом, що реально все воно, от, ось футбол — це реально непередбачувана штука. Може вже цю фразу повторюю дуже багато, але ну, воно так і є. Що в реальному футболі, що в нашому віртуальному футболі. Тому будемо дивитися далі. Ще тільки 23 хвилина. Ще попереду дуже багато часу у Манчестера. Головне просто сконцентруватися правильно на грі. Люк Шоу робить хорошу передачу. Решфорд. Решфорд забіг. Решфорд робить подачу, але подача не вийшла і Кепа м'яч забирає до рук.
Майкон.
Мгм. Я забув, Челсі участвує у турнірі чи ні?
Так, Челсі приймає участь, вони грають в групі А, вони вже свій матч з Реалом відіграли. І ну, там Андрій Настасяк головний тренер. Тому... Ну, у Челсі дуже багато гравців вони, як то кажуть, продали, але все-таки, не дивлячись на це, матч з Реалом вийшов дуже такий, ну, напружений, тому я думаю, що всім буде цікаво подивитися. Сьогодні постараюся всі матчі зробити, тому...
Щодо состава Ювентуса, вони фаворити, я думаю,
На вихід, ти думаєш?
да, свої групи.
Ну, Ювентуса так, там і склад, і Роналду є, і теж зробили такі, там, наче два таких підсилення, так, тому все можливо. Подивимося, як воно буде. Джеймс, Гомес, Марсіаль. Поки зараз в атаці Манчестер Юнайтед, Джеймс! Джеймс робить передачу на Беллеріна, Беллерін! Але зараз може бути небезпечно. Але назад віддав Гомес. Джеймс. Джеймс віддав Марсіаль! І Кепа зараз рятує Шахтар. Ну, до речі, ось.
А Кепа заслуговує теж гравця матчу.
Ну, поки що, да, він справляється. Але подивимося, як далі буде. Джеймс в атаці знову МЮ. Фернандеш. Люк Шоу. Бруно Фернандеш. Решфорд. Решфорд б'є по воротах і знову Кепа рятує. Ну, молодчина. Ну і поки ми говорили про Кепу, вже і...
Ну, Молодий, молодий гравець, але перспективний.
Да-да. Це точно. Погоджуюсь з Романом. Кепа і тим паче Шахтар ще й забрав за невелику ціну Кепу. Тому він, можна сказати, перевищує ту ціну, за яку за нього заплатив донецький Шахтар. Як тобі, до речі, перший тайм? Ось так, якщо говорити.
Дуже цікавий перший тайм. Моменти дуже цікаві.
Але у Шахтаря, бачиш, один момент і один гол. Тобто ось така реалізація 100% у команди поки що на перший тайм. Ну, але подивимося, як буде далі. Знову ж таки, цікаво, як збереться МЮ, бо такий рахунок їх повністю не влаштовує, я думаю.
А, ми ж знаходимося в Донбас Арена, да? Так.
Тут, на жаль, немає Донбас Арени, але якби навіть, ну я думаю, вони не зробили. Хоча, наприклад, FIFA, от, наприклад, частина, якщо відійти від теми матчу, поговорити про стадіони, то FIFA, наприклад, Донбас Арену завжди робили максимально. До речі, поки Коваленко мав, була змога у нього пробити, але не вийшло. І вони робили Донбас Арену навіть вже в нових частинах FIFA. Хоча Шахтар вже ж, ну, з 14-го року вже там не грає. Ну, але ось так. Зараз МЮ в атаці.
А на якому стадіоні знаходимося, я забув. Ой-ой-ой.
Поки зараз ми говорили про стадіони, Решфорд, до речі, створив момент. І знову Кепа рятує. Ну, Кепа сьогодні може отримати 7,5 навіть за ці сейви. Молодчина. Знову ж таки, поки кращий гравець у Шахтаря, це точно він. Але подивимося, як далі буде. Бруно Фернандеш подача. Невдало, але Решфорд на підборі. Решфорд! Решфорд б'є 1-1! Ось так, зрівнює рахунок Манчестер Юнайтед. Маркус Решфорд.
Я думав над трансфером Решфорда, но я не хотів його купляти. Но думав над цим трансфером.
Ну як тобі, до речі, розіграш від МЮ?
Дуже цікавий, і вони класно зіграли.
Тут реально вийшло так. І ще й підкинув м'яч Решфорд собі. Тобто ми бачимо в цьому моменті, що так в нього вийшло. Ну, навіть другий повтор подивимося, але я не знаю, буде звідси видно, напевно, вже не буде. Він якраз собі так класно м'яч підкинув, ще й пробив в один дотик. Тому молодчина. 1-1. Зрівнює рахунок МЮ. І ти питав, на якому стадіоні граємо зараз в грі? Щоб таке уточнюєш.
Да, так, я писав.
Так, тут стадіон Konami Stadium, ну, песовський стадіон стоїть, бо не завезли в гру Konami, ну, стадіон Шахтаря, там Львів Арену хоча б щось. Ну, хоча, наче ж Season Update, да, але не всі команди ліцензовані. Знову ж таки, є команди, які, ну, зробимо таке, знову ж таки, в матчі ліричне відступлення, розкажу, що є там, наприклад, Манчестер Сіті, де я не зміг загрузити навіть емблему, бо ось деяким клубам я пооновлював емблеми, ті, які не існуючі емблеми були, тому, а ось у Манчестер Сіті не вийшло, ось такі моменти. Ну, зі стадіонами
От у першому турі сенсації були чи ні?
таке питання дуже цікаве. Я просто не буду всіх карт розкривати. Скажу, що матчі були сильні і Просто не буду спойлерити для всіх, щоб всі подивилися. Я думаю, буде цікавіше все-таки їх глянути.
Я зрозумів. Я зрозумів, просто можеш сказати так чи ні.
Просто якщо скажу, ну, давай скажу, що так, щоб все-таки підтримати цю інтригу. І зараз поки в атаці донецький Шахтар. Вільян 2-1! Оце так!
Да, Вільян.
Ще й Вільян забиває. Ось так, 2-1. І, до речі, треба робити заміну зараз МЮ. Чонга випускає замість Джеймса. Ось така заміна. Я зараз хотів би вибачитись перед тренером МЮ. Треба було на 60-й хвилині робити заміну мені, бо якраз він писав. Я трошечки завтикав. Я за це дуже сильно вибачаюся. Надію, що таких косячків більше в мене не буде. Але продовжимо. Гомес. Джеймс, Марсіаль. І Марсіаль зараз міг пробити, але не вийшло. Вільян. Джуніор Мораєш.
Зараз може бути,
Так.
але ні. Але ні, не може.
Не вийшло так зараз, але, в принципі, Шахтар зараз контролює м'яч. Коваленко, Ісмаїлі. Тайсон.
Оце пас від Коваленка.
До речі, дуже красиво вийшло. І Шахтар ще й в атаці зараз. Було небезпечно. Донечани дуже непогано зіграли в цьому моменті. Така вийшла перепасовка.
Я не ожидав сенсації від Шахтаря. Не ожидав.
Бач, як буває, виходить. До речі, замість Майкона вийшов Алан Патрік. І замість Джеймса Чонг вийшов. Тільки заміна зараз відбулася, бо я її зробив запізніло. Знову ж таки, це те, що знову ж таки не треба цього мені повторювати, що я от тренер мені писав на 60-й хвилині. Ну, але, як я кажу, вибачаюся дуже сильно, тому надію, що більше я таких завтиків від мене не буде в матчах, тому це, знаєш, що таке буває все-таки іноді, що десь завтикаєш, але це вже таке. Це вже, знову ж таки, ліричне відступлення. Було вже третє за цей матч. Давай все-таки до гри. Як тобі, до речі, за 86 хвилин обидві команди? Що так говорити?
Ну, Шахтар домінірує.
Ну, але МЮ намагається атакувати, що приємно радує, що команда все-таки не здається. Жуніор Мораєш, Віліан. І зараз, до речі, передача, але Де Хеа м'яч забирає.
Ой,
І вперед треба їм.
но навіс від Вільяма дуже класний.
Але, бач, не вийшло до кінця зробити атаку. Але зараз МЮ, до речі, в атаці Решфорд. Але буде аут, і вже остання атака буде за МЮ. Ну і, до речі, замість Коваленка виходить Соломон на поле. Вже на останні, напевно, що секунди цього матчу робить Шахтар якраз таку зміну.
Що ж, ми побачимо, чи Ман Ю постарається.
А ще є трошки є часу. Шоу. Фред. Люк Шоу. Але треба якось МЮ йти в атаку. Треба якось Гомес. Чонг. Чонг зараз б'є по воротах, але там міг би бути кутовий, але суддя свистить. І 2-1 донецький Шахтар перемагає в цьому матчі, але дуже така рівна гра була. Ми вітаємо донеччан з перемогою. Ну, але хочеться подякувати МЮ за цей матч. Ми поки що подивимося моменти. Ну і давай по матчу так коротко пройдемося. Як тобі МЮ? Ось ми про Шахтар вже поговорили, що вони сьогодні зіграли, виграли, ну, активно грали в цьому матчі. Як тобі МЮ?
Ні, ну якщо сказати, Ман Ю сьогодні просто не повезло, в них форма пропала. Але так, класна гра.
Навіть не дивлячись на те, що МЮ програли 2-1, в принципі, грали досить достойно, тому тільки респект головному тренеру, що налаштував так команду і.
Їм просто не повезло і все.
Да, я ось.
Не повезло.
Ну, але нічого, я думаю, що попереду нас чекають, я думаю, що цікаві інтригуючі матчі далі і від МЮ, і від Шахтаря, тому ще попереду у команд 5 турів, і тому все може бути.
Ну, перший тур, сказати, нічого не рішає, тому.
Да, він такий розігріваючий, можна і так назвати.
Але він цікавий.
Да, ось що радує, що є голи, і те, що от, до речі, ми бачимо гол Вілліана, який, до речі, забив свій дебютний м'яч за донецький Шахтар. До речі ж, сталося таке повернення в нас в віртуальному такому світі футбольному, що Вілліан повернувся до Шахтаря. Колись там грав свій час.
І ось у нас вийшло таке, можна сказати, повернення. Зараз ми бачимо ось Морайс.
Ну, напрягаючі були перші 45 хвилин. Напрягаючі були.
Ну і зараз тут Чонг пробивав, але удар не вийшов. І ось статистику ми з вами подивимося. 3 удари, 2 в ствір у Шахтаря, 7 ударів, 5 в ствір у МЮ. МЮ, в принципі, по ударах мали більше моментів, але, на жаль, тільки один гол забили. Просто не вистачить.
Мої ставки, що Кепа або Ісмаїлі будуть лучші ігроки матчу.
Ну, зараз, до речі, подивимося, хто кращий. Кепа 7-0 отримав, але Вілян кращий, 7,5 Шахтаря він отримав. Ну, за голи, за, ну, в принципі, активність. Але можна було і Кепі поставити 7,5. Чому би і ні. Ісмаїлі 7-0 отримав. Тому теж. Ну, але якщо говорити про МЮ, 7,5 отримав Решфорд. В принципі.
Мої ставки на матч це Інтер Манчестер Сіті, я думаю, побіда Інтера.
Ну, ми зараз, до речі, ми поки що ще ж в ефірі, ми поки про Інтер Манчестер Сіті ми трошки пізніше поговоримо. Я дякую всім за увагу, дякую Роману, що він до нас сьогодні приєднався на цей матч.
Так.
Матч вийшов, тому я думаю, що всім сподобається. Тож, до зустрічі в останній грі. Інтер Манчестер Сіті попереду. До зустрічі!